Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Так, йду рвати малину, разом з вами буду. І от дивлюся, огірочки вже починають гарно плодоносити. Уже сьогодні зірвав декілька, а один ось пропустив. Шкода, щоб він переріс. Ну ось так. Ну що ж, будемо рвати малину. Знаєте, я вирішив починати з цього кута. Тут у мене ремонтантна і звичайна малина, але ремонтантна, дивіться, яка височезна, вища від мене. Ну, будемо бачити, будемо бачити, який буде урожай на осінь. Маю відеречко таке. О, ще й повішати можна. Малинка є, але, правда, небагато. Плануємо закрити е, компоту, скільки вийде баночка там чи дві, так як шкода, щоб малина пропадала. Бачите, дивіться, дуже такі потужні стебла нові, а от старих немає, так як вони усохли. Ось так у нас трішки негода якась збирається, але це мені не пошкодить. Знаєте, тут от гілочка залишилась старіша і ось плодоносить. Малинку я вже зривав і куштував. Ось так. Ну, кущі справді масивні, але, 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 якби ж то вони плодоносили зразу так, як ці. А то, ну, буду дивитися, а то тут треба шукати, тут дуже густо. Планую пересадити малину. Ну, малинка непогана. Що я скажу вам? Є менше, є більше, є дуже один кущ такої великої малини. Дивіться, хочу вам показати знизу, як виглядає мій малинник. Ось. Дивіться, які пагони товсті. Дуже товсті і дуже їх багато тут є. Ось дивіться, на одному е, кущу ра... Ні, це ми не рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять є тут. Тут ще є багато. Оце ремонтантна. Ну, ось так. Кущі гарні, великі, але плодоносити будуть аж приблизно десь за місяць. Так як, так як я ремонтантну цю обрізав низенько.
Тут дрібненька якась малина. Ось лазаю цими кущами. Ой, думаю, це відеречко наберу. Там є більше малини. Це тут такі хащі і малини практично немає, але вже як іду, то за порядком. Так, мені ще звідси вилізти треба. Ось так. Ну, знаєте, був задоволений, коли побачив, як швидко розвиваються кущі моєї малини. Але тепер трохи, трішки, тепер трішки розстроєний. Так як, ой, не дуже плодоносить, але бачите, тут такі є гарні кущі, що плодоносять гарно. Ця малина буквально за скільки? За день достигла, так. Тому що вчора зранку ще тут малин не було. Ой, дивіться. Ну, гарна, гарна малинка. Думаю, з вами зірву та й покажу. Ось. Ну, цей кущик гарний. Там є ще кущі також гарненькі. Ну, ось так. Такі то справи в малиннику. Так. Так, так, так. О, тут був би пропустив, якби не перейшов на цю сторону. О, бачите, тут у цих хащах, навіть якщо є малина, то її не видно. Загустів малинник. Так що ось, зайду з цієї сторони, тут мені буде зручніше. Е, скажу так, це малина в мене ніяка не сортова, звичайна малина. Дуже солодка, іменно оцей ряд, який я обриваю тепер, дуже смачна і солодка. Е, малина у мене замульчована. Правда, не вся, не вся її територія, так як Е, знаходиться якесь сіно таке старе, знаєте, іду і засипаю. І волога зберігається, і не, не, не треба спалювати. Я взагалі не спалюю траву, листя, всяке таке. Я кладу перегнивати. Воно в мене тут чудово перегниває в цій малині. І вже на слідуючий рік підживлення, і не треба ніякого перегною сюди, нічого. Так, тут малинка гарненька росте. Ой, ну отак. Таке шістсот грамове відеречко. Ну, такий собі результат. Це не кінець, але ось так. Малиник дуже густий. Ну, що поробиш? Такий мій промах. Але дивіться на ця ремонтантна. За кожного листочка, дивіться, як вилазить цвіт. Ну, цією малиною я задоволений. До речі, головне, щоб вона мені е, почала плодоносити ще до морозів, а то ніхто не знає, які то, які то будуть морози, яка то буде осінь. І так у нас тепер хоче бути гроза. Думаю, бігом побіжу, так як піде дощ, вітер і малина вся впаде. Добре, буду рвати. Ой, ось так, видно мене. Тут також непогана малина є. Хочу вас попросити підписатися на мій канал, щоб не пропускати <clears throat> нові відео. Відео будуть про консервацію різного виду овочів, гриби. Ось так. Ось таке вже відеречко. Половинку вже не збирав. Але що та половинка? Ну, ще зараз дорву смородини, та й буде компот. А що робити? Шкода, щоб пропадало. Дивіться, бачите, воно вже відстає від, від е, цієї, від хвостика ось цього, і вітер, дощ, і все, і малина опаде просто. Хіба не шкода? Так, дивіться, десь. О, дивіться, які гарні. Шкода. Ось так тут в мене мульчована ось ця частина. Не тільки ця, але не знаю, де це сіно подівалося. Ось так. Ой, і тут є. Все я садив минулого року ці кущики.
Тут є трава. Ну, знайдеться якесь сіно, та й засиплю, щоб трава не росла. Ой, дивіться. Не повне відеречко. Хтось збирає літрами, а я грамами. Ой. Ну, такі то справи. У мене, правда, такої звичайної малини <clears throat> тільки один рядок оцей, що тут проходить ось. Решта вся ремонтантна. І тут, звичайно. Але це тільки минулорічні кущі, тому вони ще не так плодоносять, по декілька малин. Ось ремонтантна, якщо б я її не обрізав, то вона б у мене вже плодоносила. Але не плодоносить, не плодоносить. Так і то я її обрізав ось тако. Отак на сантиметрів п'ятдесят. Хоча вона обрізується попри землю. А якби не обрізав взагалі, тільки навесні е, почистив, обрізав сухі палки, гілки, то в мене би тепер було малини багато, дуже навіть. Але що поробиш, на своїх помилках треба вчитися. Так що от такі то справи. Будні молодого агронома. Ось так. Ну тут дуже густо буду розсаджувати, <clears throat> збільшувати територію, площу малинника. Ну ось так, відеречко має шістсот грам. І ось п'ятсот десь мілілітрів. Ось так у нас назбирав. Ну, плачебно, плачебно. Але нічого страшного. Як не буде, то докупиться малинка у людей. Але малина дуже смачна і ароматна. Ой, дивіться, яке в нас небо темне. Темно. Зараз буде, мабуть, гроза. Ось так. Темно, темно дуже. А на цьому все ось. Стільки назбирав. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, чому, на вашу думку, малин, малини мало. Так що, всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока. З вами був канал «Наше господарство» і я, Сашко.